Вітаю, вельми шановне панство. Що, йдемо подивимося, що тут в мене росте? І як росте. Сонечко, треба дощику, щось дощик нам обіцяють, але поки що нема. Берта. Душно. Пріла. Так. Упріла дівчинка. Дівчинка упріла. Подивимось на мої огірки. Огірочки, пуп'яночки. Тут помідорки, огірочки. Отакі там червоніють уже собі помідорки. Соромно їм, вони встидаються. Червоніють. Соромляться. Так, це огірки, не знаю, які огірки. Не питайте мене ні про що, про сорта помідорів, огірків, бо це я їх не вирощував з розсади. Ці огірки мені вдарували. І ці огірки мені вдарували. А навіть якщо би я купляв, то не я купляв, а купляла Наталя, то я не знаю. Там є на городі зараз ростуть, то вона купляла. То я не знаю, що то за огірки, отак вони ростуть. Тут ще перець, кубик, можливо, на осінь буде. Сортові помідори, давні. Там і серце якісь, і рожеві, і це розова сливочка. Рожева сливочка тут у мене росте. Тут були дрова, тут дрова ще лишилися, нічого не садив. О, а тут помідори, огірки. Так, пішли далі. Тут у мене теж такий невеличкий помідорний рай. Вони не ранні, вони пізні, але ось вони цвітуть. Цвітуть, ростуть, щось там і трошки в'яжуться навіть. Є маленькі. Це високі помідори, високорослі. Також не знаю, що. Це знаю, це сливка Дебарау. Ось це, оцих пару корчів тут. І от там під плівкою. Це, походу, якісь кущові. Тут росте у мене перчик від Олександра з каналу Скілур і Оптиміст. Ну, верніше, цей перчик від Оптиміста. Он там є маленький. Це перчик той, який він продавав, пропонував. Там є вже маленька перцюшка. Тут він собі росте серед помідорів. Помідори, бачите, які. Ух, які дуби. А це все робить какуля. Це дуже робить какуля. Тобто коров'ячий коров'як.
І я їх оприскував нітрогуматом Євро. Отим, яким я у відео на полі оприскував суданку, який мені прислав Іван Агро. Дивіться підказочку, я вам її поставлю. О, ви подивіться, скільки тут цвіту. Що це буде за помідор? Я навіть не знаю, що це буде за помідора. Вон там є якісь пару невеличкі. Це перець жовтий тут мав би бути. О, серед цих там якісь є перчинки і ротунда якась. Не знаю, коли воно буде, на коли воно буде. Але отак воно собі тут росте. А це сливочка. Оце є дебарау. Також. Це, я би сказав, дубарау, бо вона як дуб. Подивіться, мій палець. Яке воно моцне, яке воно крепке. В один-два пагони його пускаю, не більше. Цей один тут роздвоєння пішло. Решта все пасинкувати треба, бо це буде ліс. Як воно тут заросте, це буде ліс. Ну і все, і по тепличках в мене все. Давайте підемо на город. Тут сіно, а на городі ось така картина. Город хоче поливатися. Кукурудза крути листки. Тут у мене огірок. Тут у мене кабачок кущовий. Такий кущовий кабачок. Також він підживлений. Все нормально, все тут файно. Такі кабачки. Це якісь голландські, тут і кавілі є, і ще якісь є. Не знаю. Огірок. Також це тепличний огірок, не бджолозапильний. Он там, он той, тих пару корчів, то є бджолозапильний. А це звичайний також голландський огірок, зелений той. Не знаю. Купили якісь. Жовта насінина була, отакий огірок оброблена. Кукуруза кормова, тут 4 рядки якогось іншого сорту, там остальні такі. Кукурузу, оце тут, де було пасовище, така кукуруза. Нічого, вона на ранок відходить, нормальні листки. Зараз вона поскручувала, бо пече.
Тут я підливаю огірочки, там в мене кавуни, зараз ми туди дійдемо. Кукурузу не підливаю, бо не вистачає скільки води. Ну, та й смислу її підливати, як це кормова, це на корма. От там солодка кукуруза, вон там ми зараз підемо. Там я її підливаю. Два рази просапана, проділена, і тепер я її обробив гербіцидом Майстер Пауер. Дав я тут гербіциду, друзі, бо тут була толока, тут була мички, бур'яну, проростала трава і її треба було постійно сапати. А зараз сапати куди ви підете? А бур'ян би ріс. А так, получили у мене ось ці огірочки майстра. Бачите, цей крайній. Десь я тут пшикнув, воно десь занесло. І такі вони стали. Це денька, бзденька, тут якась і ананасна є, і ще якась є. І кавун. Кавун не знаю який. Кавун теж не дешевий, тобто з дорожчого голландського якогось насіння. Також не знаю. Також не знаю, що за кавуни. Будемо бачити, будуть родити, якщо будуть родити, то й ми подивимося. Це огірочок якийсь засолочний. З пачечки, я ніколи в тих пачечках їх не купляю, не довіряю і, бачите, правильно роблю. Бо того, що це засолочний і роднічок, це самий пустоцвіт тут. Та але хай собі буде, хай росте. Можливо, якийсь і буде огірок. Я люблю, коли огірок має дупу гірку, значить він генетично не позбавлений гіркоти, значить він не генно модифікований і він такий, як були колись. І кажуть, що та гіркота, вона дуже добра для організму. Дивимося далі. Кавун. Кавун ось такий. Пускає батоги. Не знаю, тут нічого ще. А, є маленький он, є маленький кавунчик уже тут. І тут є маленький кавунчик. Коротше, щось буде. Щось буде, щось мусить бути. Картопля. Картопля також хоче дощу. Ось цю картоплю я вливав. Тут 6 рядків у мене темпу. Це сорт білоруської селекції з радянських часів. Така комуністична картопля. А це рів'єра.
Самі бачите, все чистенько, все доглянуто, що означає, що <laughs> нема города в полі, а город весь вдома. Є десь там по бур'янцеві, там зараз буде бур'янець. Але це он там павутиця, берізка росте. Але це не критично, абсолютно не критично. Тут були колись бур'яни, і в тих бур'янах була картопля, і картопля була. Не то, що лише називалося, що вона там була, вона там була. Так що це рів'єра, бараболька, а то 6 рядків темпу, то я починаю його розводити, бо тих бараболь нема ніде. Це солодка кукуруза, типа вишиванки, також якась гібридна. Ну, подивимося, що з неї буде. Хто буде слідкувати за каналом, я думаю, що я ще не один такий огляд зроблю. Ми в цьому відео постараємося рів'єрки копнути, бо треба вже. Я вам покажу, що там є в тих корчах. Вона ще росте, то ще не кінець, вона ще буде, але подивимося. А це та полуниця, яку ми садили ось у цьому відео. Дивіться підказочку. Подивіться, яке я нещастя, оцей останній рядочок я там садив. Яке я нещастя садив, подивіться, яка полуниця. Вона крутить листки, але, бачите, земля волога. Ми її поливаємо кожний день. Сьогодні зранку це поливали. Полуницю поливали, баштан поливали той, помідорку поливали у тепличках. І отам кукурудза сходить, там її теж поливали. Тут червоний буряк і морква. 4 рядочки, 30 метрів. Ось такий червоний бурячок. Теж він вуха попускав. Все хоче водички, водички нема. Це циліндр. З цієї сторони циліндр. Чи циліндра. Ось такий він циліндричний. А тут два рядки мав би бути круглий. Так, так і є. Тут він круглий. Ну, піде дощ, воно відійде. Морква також непогана. Треба копати, не можу її витягнути, цю маленьку хіба. О, морквочка така. Ну, і ще рости і рости. А тут був чесник. Там я виставив відео в TikTok, що я копаю чесник. А всі казали, що ти брешеш? Ти ще не можеш копати чесник. Ну, тут був чесник, зараз тут сходить кукурузка, а там ще кусочок той бур'ян. Треба його забрати звідти. І там буде рости або горох, або також буде кукуруза.
Цю кукурузу я розкладав руками по зерняткові, так як вакуумною сіялкою. Та що тут кусочок, то можна і розкласти. Ну, такий в мене город. От такий город. Там цибуля. Давайте підемо ще до цибулі. <clears throat> Цибуля саджена на зиму. Тоді, коли озимий часник. До речі, цей часник також озимий. Просто тут був такий, що стрілкується, і був такий, що не стрілкується. Цибулю ще зарано забирати. Вона ще росте і росте. Ось ця, котра вже похилилася. Оцю можна вже, то таку можна забирати. От бачите, яка цибуля. Це не сама більша, звичайно. Це бараболянка у нас називається. Кущівка, тобто шалот. Ось така вона. Нема, вона в мене невелика. Не хочу її рвати, і треба теж підкопувати. Дивіться, як земля потріскала. Кущівка шалот. Бараболянка. Подивіться, яка крепка цибуля, бачите? О, я її ще не буду виривати, бо вона ще не перегнулася. Отак от, як цибуля вже отак перегнулася, до тижня часу її можна копати. І досушувати у затіненому місці, аби воно тут зімкнуло, засохло, і тоді туди не буде попадати волога, і воно не буде гнити. Купа гною. Така у мене, там я вже копав рів'єрку. Ну, така вона. Не супер-пупер, але і не непогана. Йдемо покажу вам зараз той часник, що я викопав, який ми звідси забрали. Ну, його тримати смислу не було, бо він гнив. Я дуже його багато викинув. Так, декотрий ще був не виробив. Особливо той, котрий не стрілкується, усередині він такий неповний був. Але що робити? Чекати би загнив? Треба викопати. І ми його і викопали. Ой, кроликам тут душно зараз. То і так вже трошки хмарки надійшли. Ось дивіться, ті гранулки, котрі я робив. Кролики там гамають, їдять. Тут у мене молоднячок. Тут у мене також молоднячок. Тут криличка, це мама шиншила її, а тато полтавське срібло. І вона якась така, як заєць вийшла. Отака.
Тут теж молоднячок. Що ти там так спиш? Не лякай мене. А це чесник. Це той чесник, котрий я копав. Бачите, він твердий, все. Цей той, що не стрілкується. О. Я вам зараз покажу, як його відрізнити, хто не знає. А це тут цей, що стрілкується, я не буду його тягнути звідти, тут такий він самий. Просто я розсипав по ящики. Дивіться. Той, що стрілкується, має твердий такий стержень. Від стрілка йшла. А цей, котрий не стрілкується, він м'який. І в цього всередині є декілька зубків може бути, а в цього тільки зубки по кругу. Хоча і це озимий, і то озимий. Бо я думав, що він ярий колись, ми його посадили на весні, і він був однозубка. Це просто озимий часник, який не стрілкується. Отакий він. Хоча серед нього також було, напевне, він вирожується, зводиться, перезапилюється, що почав він стрілкуватися. Ну, якесь таке воно. Ярий часник в мене був. Ярий часник має багато-багато, також немає стрілки, багато-багато зубків всередині. Він такий, цей розрізаєте, цей декілька може мати в основному по кругу, а тут може мати 2-3. А ярий має такі квадратові, такі всякі різні дрібненькі зубчики. Коли його розрізати, тут їх буде багато-багато-багато. І він переважно білий. Ну, можливо, і всякі різні сорти. Тут мої дівчата. 6 дівчаток, а там 4 чи 5 хлопців, 5, по-моєму, хлопців. Як ти тут, моя маленька? Джесуня. Джесуня моя маленька. Що ти вже? Ти би вже це зараз з'їла, так? Ти хочеш... Що хочеш, моркву? На. На. Дати тобі цибулю? На. На. Цибулю будеш? На. Все, це тобі не дам, це я теж буду їсти. Їж. То огірками її нагодував, то кабачками, то яблуками. Все, досить, тобі моркву і так дав.
Відпочивай, жуй. Бублик поки що живе у мене тут. Чому тут? Того що наша Берта гуляє. У Берти гульки, так, бубасько? А тобі тут добре, тобі тут холодочок, тобі тут добре. Краще, як там, там сонце пече, а тут собі у холодочку живеш. Фу, ти де вже в пилюку залізла? Берта. Але ти безсовісна. Що ти з себе зробила? А? Бертуська. Бертуся. Цибулю маю. Ти теж хочеш цибулі? Тут Джеська її гризла. Наш тобі цибулі? Пішли. <laughs> Собака. Іди вперед. Що, приставуха? Попіл залізла. Ай ти. Йдем. Уриєм бараболь. Бо нам треба бараболь. Подивимося, що там є. Та рів'єра. Зараз. Ну, вона скоро вже треба буде її копати. Але ще нехай, поки вона не посохла. Я її, в принципі, від хвороби теж оприскував. Аби пішов дощик, після дощу її ще раз треба буде оприскати. І буде добре. І буде гуд. Дайте цей крайній рядок, цей, що ми вже тут шпортали. Будемо копати далі до гори. О, я рию сапою. О, скільки там дрібної є. Видно там поки? О. Скільки тут є тої дрібної бараболі, то вона ще буде рости. Нав'язалося багато її. Молода, вона пізно сажена, але це не на продажу, а нам їсти вистачає її. Так, їдемо далі. Нема балабухів, нема такого аж капець урожаю.
А ну, що тут є? До якої дрібної, а? А це все ще би мало виробляти. Не. Нема дощу, треба дощу. Де? Та це суш, подивись. Десь яка тут суша. Диви. І що ти? Ну все? Ні, ну щось є ще якісь. Ще якісь є бараболі. Та вона ще дуже молода, вона дуже молоденька. Може ще щось підросте, піде дощ. Головне, що вона, знаєш, що коли цвіла, тут була волога. Ну, вона мала би цвісти, коли вона в'язалася. Тут була волога. І трохи її понав'язалося. Тепер дощу і вона піде виповнюватися. А ми ще її дамо калію, дамо їм гумату. Все, нема. Туди вглиб. Де яке воно тверде, а? Я там копав часник, то казали, що у вас така земля, як пух. Дика груда. Там пух, бо там органіки добавили. Тут теж є органіка, але вона, та органіка, мало її. А там просто капець органіки було. А що це? Це якась дрібота, туди якась краща була, більше. Та тут з того рядочка. Того, що я копав там нижче. Шкрябав. А яке. То було більше, але нема тої такої уродливої, потрісканої, капець. Ну, я кажу, це нам молоденької зварити нам підходить. Це все нам підходить. А давай ще ці вириємо. Най вона це може виробляє, то буде з долини йти копати. А це вона ще тут собі буде, воно це його такий крепкий корч. А дивіться, насінева яка була. Це якась синєглазка, це не рів'єра. Рів'єра не цвіте, розумієш? А який балабух. А вона ця мала якийсь цвіт трохи. Рів'єра не має зовсім цвіту.
Не знаю, що це бараболі. Коротше, рів'єра мала би вже бути велика. Не знаю. Виробився телефон. Така жара. Виробився телефон. Ну, тут корч підкопали. Це з цієї сторони, де темп. Бо то якесь там сміття, не бачу, то я копав. То пару корчів та й відро знизу було. А це якесь копаю, копаю. А то на збитки, так як знімаєш, то воно таке показує. Коротше, така, як яйце бараболя. А, що тут, ну нічого більше. А ну це якийсь маленький. А це мені. А, маленький. О. А не похоже на рів'єру. Зовсім не похоже. Рів'єра білі такі, біліші. Це не рів'єра. Ну то ти тако час від часу покай по тим екраном, аби ми хоч щось людям показати. А ну це його корче. Це його тут. Давай. Диви, що тут на тім корчі. Ну. А ну. А ну що тут? А. Порізав, порізав бараболі та й все. Не. То вже там другий. То треба цього брати, котрий вже такий засихає. О, ма тут ніц доброго. Ні, ну таке. Богу дякувати і за те, що є. Такі погоди скрізь. Таке воно все нещасне кругом. О, тут була така з тоненькими кільцями. І не садіть такі бараболі, перебирайте, як є. Бо на ній отово було під корчем. А інакше там нічого не може бути. Так, а ну, давай зберемо. І будемо ще копати, на телефон вистигне. То ще щось покажемо трохи. Ну, це хоч щось, знаєш, такі вони. <laughs> Хоч більш-менш, чим менш більш. Ну, а там то взагалі шрапнель. Їх багато, а вони О! Ну то вже. Ці не буду навіть. Все, виключився щось.
Що ж, ні, ти робиш?
Що робить? А чо пультнув?
Я не знаю.
Дуже душно. Ми тікаємо.
Ой.
Таке відео. Піде дощик, я вам покажу, як це все відвеселиться. Зніму ще одне відео, аби бути з вами на зв'язку. Ну, не маю я тракторів, не маю я такого зараз їхання. Скосив там люцерну, вона вже висохла, але тюкувати, зараз тюкувати ні, бо там знов буде галярмово, під дощі, я то не люблю. Нехай краще її намочи, раз м'якша буде. Ми це все забираємо. Кажемо вам в будь-якій ситуації завжди залишайтеся людьми. І до нової, до скорої зустрічі. От така господарка. Буду там, зніму друге відео. Всім пока-пока. Тікаю, виключаю, бо все рівно вирубується телефон. О, гарячий, як кухня.